Ви герої сьогоднішнього дня, шановні випускники. Мені хочеться вам подякувати щиро, що ви були в моєму житті.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Щасливої дороги вам в життя, любі мої. І нехай в серці все-таки буде часточка нашого закладу. Ми вас любили, любимо і будемо любити. Бо ви наші випускники назавжди.